Вдих, анувітасана, прогин назад, видих, утанасана, випад назад, вдих, коліно, видих, вдих, ручки вгору, видих, ще вдих, видих, планочка, вдих, собачка вниз, видих. Аштанга намаскарасана, собачка вгору, вдих, собачка вниз, видих. Сутула спинка, права ножка повернулась, вдих, ліва видих, утанасана. Розкручуємось, вдих, намасте, видих. Прогин назад, вдих, утанасана, видих. Ліва ножка назад, вдих, коліно, видих. Ручки вдих, видих. І ще вдих, видих. Планочка, вдих, собачка вниз, видих. Аштанга намаскарасана, вдих, собачка вгору, видих, собачка вниз. Сутула спинка, ліва повернулась, права повернулась, видих, утанасана, розкрутились, вдих, видих. Вдих, прогин, видих, утанасана, кішечка, вдих, прогин, видих. З правою ножкою вдих, до чола, видих, з лівою ручкою видих, без нічого вдих, видих, ліва ножка вдих, до чола, видих, з правою ручкою вдих, видих, без нічого вдих, баласана, видих. Піднімаємось, вдих, скруточка вправо, видих, вдих, скруточка вліво, видих, вдих, ручки поставили, видих, розігнались собаці, стрибочок, видих, утанасана, розкручуємось, вдих, намасте, видих.